Вітаю всіх! Як енергії аркану Самітник будуть впливати на нас сьогодні, 9 вересня 2024 року. Сьогодні день 9, місяць 9, тому енергії понадмірності і деякої конфліктності будуть присутні. Енергетика може бути зниженою, можливо, деяке зависання у минулому, можуть пригадатися давні образи. Навіть незначна дрібниця або чиясь невдала фраза чи жарт може викликати відчуття самотності, образи, буде відчуття, що вас всі покинули. Захочеться бачити своє життя стабільним, безпечним. Буде важко домовлятися. Через страх будь-яких змін і небажання приймати можливість цих змін, все буде бачити сірим і буденним. Або навпаки, захочеться бути активним учасником подій, а не спостерігачем саме в тих подіях, які краще оминути. А хтось проживе цей день під гаслом «Головне – це ілюзія дій, ілюзія життя і зайнятості», тобто створити навколо себе видимість бурхливої діяльності. На роботі і в бізнесі це день тільки обміркування подальшого плану дій. Є можливість отримати мудру пораду. Все буде стабільно і без змін. Можливо, доведеться співпрацювати з людьми старшого віку. В особистих стосунках, можливо, буде відчуватися самотність удвох. Кожен у парі живе своїми інтересами. Деяка прохолода, але не поспішайте щось змінювати або проговорити, обговорити це питання. Як кажуть, поговорити по душам, щось прояснити для себе. Тут головний помічник у налагоджуванні стосунків – це час. І це енергії тільки цього дня, наступного дня будуть зовсім інші. І порада на сьогодні. Проявляйте благорозум'я, обережність, проявіть терпіння. У спірних питаннях краще поступатися один перед другим. Сьогодні не час для активних дій. А більше спостерігайте, менше розмовляйте, аналізуйте, включайте логіку. Будьте уважні до дрібниць. При цьому не пропустіть щось головне і важливе для себе. У цей день краще присвятити себе для навчання, духовним практикам, медитаціям також. Не варто шукати підтримку у будь-кого, навіть у рідних. Вас просто не зрозуміють. У вирішенні питань проявляйте мудрість, терпіння, стриманість. А якщо є можливість, відкладіть це на наступний день. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім світла у душі, миру вам і гарного дня!